Ми в цьому році започатковуємо нову спеціальність, розробили нову освітню програму по підготовці педагогів у сфері права, тобто тих, хто буде навчати праву в вищих навчальних закладах. Це нове спеціальність, оскільки це нове, забезпечені повністю матеріальною базою, забезпечені повністю педагогічним персоналом. Маємо всі умови, щоб гідно готувати педагогів у сфері права.
Наша програма побудована на перетину двох спеціальностей – педагогічної і правничої, і спрямована на підготовку викладача права, який з одного боку здобуває компетенції і компетентності правові, з іншого боку він е, знає, вміє користуватися сучасними інформаційними технологіями, він знає сучасні педагогічні технології, з допомогою яких можна, власне, навчити майбутніх вчителів і викладачів права передавати свої знання наступним поколінням. Галузь знань освіта педагогіка є пріоритетною для держави, підтримується, і в зв'язку з тим на нашій освітній програмі зберігається ціна, яка на сьогоднішній день складає дванадцять тисяч п'ятсот гривень. В порівнянні з іншими спеціальностями та ціна є дуже лояльною.
Освітня програма «Викладач права» зумовлена, напевно, потребою в правовому вихованню, правовій освіті усіх громадян. Передусім, кожен фахівець чи будь-якої установи, чи працівник, чи будь-який студент за освітнім рівнем, чи молодшого бакалавра, чи бакалавра, магістра, повинен знати основи правознавства. Особливістю освітньої програми «Викладач права» є те, що вона вміщує настільки цікавий і потрібний блок компонентів, оцих освітніх компонентів правових, які є потребою для кожного громадянина. Це є сімейне право, це є трудове право, це є антикорупційна діяльність, це є, власне, ті відносини, з якими стикається кожен громадянин кожного дня.